І так дві години. Артхаусне кіно. А там якась ця... А, я думала, може буде спалах, пташка вилетить якось.
Юля махає, можна починати. Добрий вечір. Вибачте за затримку, але у нас є трансляція, тому я не буду казати перше слово «русня». Нас затримує. І деякі люди ще, можливо, хтось доїде, хтось уже встиг на початок. Тому ті, хто затримається, може подивитись нас уже в записі. Вас дуже багато, це дуже тішить, особливо, мені здається, приємно Уляні, тому що це її, її дебютна книжка, власне, через яку ми тут зібралися, це презентація книжки «Атраменти».
Дуже приємно.
І також у нас люб'язно погодився сказати розумне слово Ростислав Семків.
Сподіваюся, розумно.
Ми з Уляною будемо красиві, а Ростислав буде розумний.
А пан Ростислав на правах мого куратора із літосвіти буде розумним.
Давайте тоді і почнемо, напевно, з Ростислава, тому що взагалі вперше про цю книжку і вперше про Уляну... А, там, перепрошую, я Артем, я редактор видавничих проєктів у видавництві «Темпора». Вперше про книжку «Атраменти» і про Уляну Кривохатько я почув саме від Ростислава. Він був куратором Уляни на Літосвіті. І тому, власне, питання до Ростислава. Чим саме вам так сподобалася і вас зацікавила ця книжка?
А, так, звичайно, я взагалі хотів зробити ліричний вступ про, але я про те, наскільки все розвинулось порівняно з дев'яностими. Але я його ще пізніше зроблю. А щодо самого питання, ну, безперечно, коли ми е, десь міркуємо про яку-небудь книжку чи взагалі витвір мистецтва, то з одного боку, а якщо в нас є відповідна там якась освіта, кваліфікація, ми оцінюємо в межах там своєї компетенції, так, чому ця книжка хороша. З іншого боку, є якийсь особистий такий пласт, який теж не можна ігнорувати, чому тобі особисто подобається. І тут зрозуміло, чому мені особисто подобається, тому що там про фотографію. От, ну, це, звичайно, жахливий нелюдський режим, там змальований, реально нелюдський, так? Де антиутопія, де заборонено фотографувати. Це може не всім видаватися жахливо, але ну, от мені це видається жахливо, оскільки в мене є такий от такий великий сентимент. Я ще знову ж з тієї епохи з е, червоним ліхтарем в ванні роблять, значить, бачок, заряджаєш плівку, переживаєш, щоб вона там не склеїлася, е, дивишся, як це, до речі, такий момент майже містичний, і він зараз втрачений, коли от е, фотопапір насвітлений збільшувачем, і ти його кидаєш в ванночку з проявником, і на білому папері починають проступати обличчя. Це такий фантастичний момент.
От, і е, тому це дуже, якось дуже промовляє, з одного боку. Е, а з іншого боку, так, це е, цікаво е, написана книжка, там є певний такий меседж, там навіть кілька меседжів, та вона екологічна. Е, от, е, вчить людей бути більш уважними до середовища. Е, вона дуже екзистенціалістська в тому сенсі, що там ця книжка таку, про таку справжню самотність. От, і це, напевно, її найбільша сила, так, тобто ця персонажка, вона така реально самотня, і це дуже відчутно, це дуже так викликає якусь певну емпатію. Це людина, яка емоційна, вона переживає, але вона опиняється в ситуації такого, такої ізоляції, холоду. І тому це, як на мене, досить сильно психологічно. Ну і вона добре скомпонована, добре зроблена, ну але це вже ми подбали так, щоб вона, щоб вона, значить, там, щоб сюжет розвивався і все було добре.
Так, це вже ви допомогли.
Так що така, як і кожна антиутопія, повчальна книжка. Ну, але перш за все, ось цей е, сентимент щодо фотографії, е, от плюс оці тепер такі милі штуки, це прекрасно, що це стає можливим, та от якісь закладочки, як фотоапарати і додаткові якісь фотографії. Ну, це супер. От, тобто, насправді, дуже гарно, Уляну можна привітати, і я думаю, що е, в майбутньому треба просто не спинятись, рухатися далі.
Дякую.
В наступній антиутопії заборонять радіо, ще там щось, ну, я не знаю. <laughs> Тобто, я думаю, ну, насправді,
У мене, щоправда, є інша ідея іншої антиутопії, де всіх примусово психотерапевтують.
а, теж момент, ну, потім... <laughs> Так, це прекрасне, це прекрасне майбутнє, та. Ну, потім у Уляни є ті сфери, куди, про які десь загально знають люди, але не знають якоїсь конкретики, і це може бути теж матеріалом, так, тобто всі ці реконструкції, якісь рольові ігри, це дуже цікаво. Більшість людей знає, що є таке, але вони не знають, як це відбувається всередині, так, тобто тут, і це, це може бути цікавий матеріал, от, хоча багато друзів тоді можуть опинитися в ролі персонажів, ну, але це вже так. Е, і там, з іншого боку, комп'ютерні ігри,
Заради своєї безпеки я казатиму, що це збірні образи.
а їх можна комбінувати, перетворювати на ельфів, так, ну. Е, от, і потім там оці комп'ютерні ігри, та як це середовище розробників, це теж дуже цікаво. Тобто, як мінімум, ще дві сфери.
Я якраз звільнилася.
О, тепер можна все написати. Якраз можна все написати. <laughs> Коли людина звільнилася, вона вже не має ніяких пересторог і зобов'язань. <laughs> Особливо, якщо не підписували цей...
Є така.
Бо, та, бо, наприклад, в мене є е, знайома, яка довгий час працювала на шоу екстрасенсів, то вона чекає, вона чекає, коли закінчиться термін нерозголошення, і тоді вона напише.
Індій? Екстрасенсом?
Так, Уляна, до тебе найстандартніше питання для твоєї найпершої презентації, найпершої книжки. Про що вона?
Пан Ростислав уже все розповів. <laughs> Серйозно. Загорнув і продав. Про самотність. Ну, насамперед про самотність, тому що попри всю фантастичну складову, попри прибульців, які там є, попри е, спроби революційного руху і оце от все, е, вона про самотність насамперед. Е, Я, на жаль, е, іще недостатньо навчена для того, щоб писати hard sci-fi, і не певна, що я хочу його писати. Але я залюблена у соціальну наукову фантастику. І от це перша спроба в соціальну наукову фантастику, і по тих відгуках, яких, які я вже маю на даний момент, тому що пощастило, тому що були ці перші п'ятдесят примірників на книжковому арсеналі, і певна кількість блогерів там їх е, розібрала, причому блогерів, які зазвичай там фантастику, наприклад, не читають. Е, крім однієї людини, Еля, привіт. От. Е, мені дуже приємно було е, зрозуміти, що люди навіть типу, не в жанрі, вони е, одразу зчитують, про що насправді книжка.
Ну, там багато ще, там про сестринство,
Та, про сестринство там теж от сидить моя сестра, до речі, <laughs> якій я присвятила цю книжку.
стосунки сестер, це цікаво. А,
Це людина, яка, та, якій я зав, зав, та, <laughs> якій я завдячую досвідом сестринства і розумінням сестринства, але персонажки цієї книжки, сестри, вони не списані з нас.
це весело вас побачити.
Оце...
Зараз про мене погано думають про люди, які читали книжку.
<laughs> Ці, персона...
Чому погано?
Ці персонажі не списані з нас.
Навпаки.
Мене дуже сильно бісить, коли е, у авторів питають, чи типу там ви писали головну героїню з себе, чи ще що-небудь таке, тому що е, ні, е, персонаж має бути складений більше, ніж із одного референса. Тут так навіть із кішкою.
Ну так, але, але в принципі автори, авторки можуть говорити що завгодно, всі все рівно розуміють.
Пане Ростиславе, ну не паліть контору.
Про аб'юзивні стосунки теж там такі дуже серйозні.
Це я включаю в той шматок, де про самотність, тому що людина самотня, вона більш схильна потрапити в аб'юзивні стосунки, власне, і застрягнути в них, тому що у неї немає допомоги, вона не бачить допомоги. Навіть якщо є хтось рідний, там, близький і так далі, вона просто через свою зацикленість на цих паттернах, вона не бачить, що може з цього вийти.
Ну так, але якщо бути просто самотнім, це якось, з цим можна якось зжитися, навіть самотність може бути комфортною. А якщо вона відбувається ще в межах, і, тобто на тлі є якісь токсичні, якийсь аб'юз, так, то як, як в цій книжці, то це досить задушливо, це жахливо. Це насправді найстрашніші сторінки такі.
Ну, так, тут я можу себе трошечки похвалити, а може і не трошечки, тому що я зрозуміла, що все окей написано. В той момент, коли мені оці от мої перші читачі, які про мене раніше взагалі нічого не знали і просто отримали книжку на книжковому арсеналі, взяли її, купили там або отримали в, в подарунок як блогери, вони мені поспіль писали і казали: оцього от персонажа я боялася, коли читала. І це для мене, ну, просто найбільші овації, які можна наразі отримати, це значить, що я його переконливо написала.
Та, я хочу тепер зазначити, що всі присутні підуть з подарунком. Що це за подарунок, зараз розкаже Уляна, що це за листівки. І поки вона розказує, збігаю по ще один подарунок, який я забув. <laughs> Буквально одну хвилинку, і поки ти розказуєш, я вернусь.
Давай. Це не просто листівки, це не просто витвір дизайнерського мистецтва дизайнерів Темпори. Справа у тому, що так, у тексті фігурує фотографія, причому не просто фотографія, а плівкова фотографія. Оця от червона лампа, темна ванна і так далі. У мене, правда, червоної лампи не було, от саме частину про проявлення фотографії я е, чесно писала, спираючись на досвід інших фотографів, а от фотографувати мені довелося навчитися для того, щоб це все переконливо написати. Принаймні я собі постановила, що я маю навчитися фотографувати на плівку для того, щоб нормально це описати. І минулої осені, коли вже книжка пішла у видавництво, я спеціально ходила по Києву з фотоапаратом точно таким самим, як у героїні мого роману. От він стоїть, Київ дев'ятнадцять М, і фотографувала Київ, фотографувала локації, які так чи інакше згадані у книжці. Я вже не раз жартувала із друзями, жартувала на онлайн-презентації книжки, що найфантастичніша частина цього тексту – це не прибульці. Найфантастичніша частина цього тексту – це те, що у героїні впродовж тексту жодного разу не заїдає її Київ дев'ятнадцять М. Тому що мій е, страждає на таку м, штуку, як мультиекспозиція. Це коли е, один кадр накладається на інший, коли ти фотографуєш. І оці от е, три чи чотири плівки, які я відфоткала, сподіваючись, що я зроблю красиві листівки до своєї книжки з локаціями, які я згадую у своїй книжці, е, вони замультиекспонувалися. В результаті е, вийшло доволі химерно і доволі в дусі книжки, е, але це було зовсім не те, що я очікувала, і спочатку була в шоці. <laughs> Так що, та, фотографії на листівках, які ви сьогодні отримаєте в подарунок, зроблені мною на головній із цих листівок є телевежа Дорогожицька наша, яка фігурує у тексті, трошечки спойлер локаційний. Та. А на звороті там є цитати із роману.
Так, і зараз я попрошу Юлю роздати вам кожному по одній листівці випадковим чином. Хтось із вас якусь отримає, але ті, хто...
Можна мінятись.
<laughs> Можна, так, звичайно.
<laughs>
Але ті, хто е, купить або передзамовив уже книжку, отримає всі три. <laughs> Тому е, вас, вам стимул придбати книжку і підписати в Уляни її автограф.
Да. А ще всі, хто прийшов, можуть потім підійти і взяти собі закладиночку у вигляді фотоапарата. Закладинки друкувала я на своєму три де принтері. <laughs> Так що беріть, користуйтеся. Я подумала, що це буде нормальним таким аддоном до е, книжкового творіння.
Та, і е, Уляна дуже чекає ваших запитань, тому закликаю вас бути активними, е, піднімайте руку, задавайте питання. Е, і хтось із вас також сьогодні піде з цією прекрасною книжкою. Це також антиутопія нашого іншого автора Валентина Поспєлова.
Я її купила, але ще не прочитала.
Е, так, е, і в когось також із вас буде можливість її отримати безкоштовно, тому е, хто буде найкреативніше, найцікавіше питання, або, можливо, найбільше питань задасть, то той і отримає оцю от книжку.
Я починаю боятися.
Уляна, так що готуйся, ти в кінці визначиш.
Та, будь ласка, креативно, але не стрьомно, добре?
Так, і ще в нас...
Ставте цікаві питання, отримайте різанину.
<laughs> Дуже антиутопійно.
І також ми підготували кілька каталожків, можливо, комусь цікаво. Це каталожки з нашими книжками програми «Гарний день, аби жити». Книжка Уляни також вийшла в рамках цієї програми, тут вона є. І, можливо, комусь цікаво, то можете ці каталожки також тут взяти безкоштовно.
Тут, до речі, можу зробити оцей відступ про дев'яності. Так? Тобто це, звичайно, все було б уявлялося б абсолютною фантастикою, так, в дев'яності роки. Це я говорю для того, щоб ми розуміли, наскільки все змінилося, наскільки справді йде розвиток, наскільки розвивається література. От, тобто, уявити собі, що ну, з'являється книжка в молодої авторки, і йдуть презентації, і до неї ще з'являються якісь, ну, от, значить, відкриточки і так далі, і так далі.
Ну, це навіть не в дев'яностих, це і в нульових, і в десятих було трошечки дивом.
Та, тобто це, це зараз, ну, напевно, останніх років десять-п'ятнадцять так є. От, тобто це надзвичайно потужно. Крім того, що її будуть обговорювати на книжкових клубах, чи вже обговорюють. Є книжкові клуби, так, тобто це теж ого, там можна, є презентації там в якихось інших містах.
Страшна тема.
Є, значить, каталог, в якому я порахував спеціально шістдесят вісім книжок молодих авторів. Ну, добре, Івченко там окремо, але в нього там вісім нехай, але шістдесят книжок
Значить, шістдесят.
авторів, які це там перша книжка або друга книжка, тобто з'являються. І це все, ну, власне, не просто десь там зависає, так що от з'являється книжка і все, а це реально купують, читають, це розповсюджується, обговорюють. Оце просто прекрасно. Треба, якщо є оце, значить, треба жити життя, то, то це теж такий елемент, яким треба насолоджуватися, бо це зараз справжній літературний процес, коли воно дійсно відбувається так, як має відбуватися. От, і, ну, цьому не можна не тішитися, тому тут всіх можна привітати, і е, Темпору, і Є, і Уляну, так, всіх.
Не можу не додати, що в цьому каталозі є роман моєї однокурсниці, моєї коліжанки по куратору Ані Безпалої «Касандра курить папіроси». Це історичний, причому такий хардово історичний, дуже сильно ґрунтований на реальних матеріалах роман. Він абсолютно прекрасний, я його вже встигла прочитати, встигла побувати на презентації і так далі. І ми із Анією поки писали свої книжки, обидві про Київ, просто в різні часові, часові періоди, тому що книжка у мене теж про Київ, він просто в майбутньому і вже не називається Києвом, але від цього менше Києвом не стає. Ми з нею спілкувалися, і ми е, уже після виходу. І ми дуже сильно сміялися, тому що, ну, здавалося б, у неї минуле, у мене майбутнє, але через те, що це Київ, стільки паралелей з'являється. Так що тепер, після того, як я це сказала, можете шукати паралелі ще й в книжці Ані.
У моїй уяві, в моїй уяві це взагалі така київська трилогія, так от є, е, а є ще Олександра Іванюк.
<laughs> Оце от те, що я хотіла сказати. Хто третій?
Тобто е, Касандра курить папіроси – це про минуле Києва, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, большевики рвуться до Києва, значить там е, тут У Ен Ер і е, хтось, хтось за Україну, хтось за зрадоньку, от, тобто, ну, все те, що відбувалося тоді і що повчально зараз. Потім є Олександр Іванюк, це теперішній Київ, там філософські контексти певні, і це майбутній Київ. От, ну, звичайно, Київ не буде розвиватися так, ми сподіваємося.
Так, ми дуже сподіваємося, що Київ так не розвиватиметься, але я мушу зазначити, що, ну, наприклад, одна із локацій, які я згадую в книжці, як на момент подій книжки закриті, там, там є локація, яка в книжці виявляється закритою. Я її писала з реальної локації, яка на момент написання книжки була відкритою. Тепер уже закрита.
Я сподіваюся, що на цьому співпадіння закінчиться.
А щоб не так не відбулося, треба берегти тварин і уважно ставитись до довколишнього середовища.
Так, я, я думала продавати <laughs> цю антиутопію як екологічну, але насправді екологічна тема там не основна.
Так, ми вже говоримо про майбутнє. Тут тридцять, тисяча, о, дві тисячі тридцять другий рік, перепрошую.
Не, не тисяча тридцять другий.
Та, та, та. І це не таке далеке майбутнє, це всього мало років майбутньому.
Сім.
Так, як ти вважаєш, таке підступне питання до тебе, сім років швидко пройдуть, книжка вже буде фактично про сучасність на той момент. Як вона буде на той момент читатись?
Ну, ми і в дві тисячі двадцять п'ятому році абсолютно спокійно і навіть з захопленням читаємо Орвелла. Я, звісно, себе із Орвеллом порівнювати не хочу, бо де я, де Орвелл, але е, тексти е, нормально написані мають тенденцію нормально старіти. Я сподіваюся, що мій текст написаний нормально. От. А ще одна така штука, до речі, до речі, поки я не забула, тим, що події цієї книжки відбуваються в майбутньому, я насправді завдячую панові Ростиславу. Тому що ем,